Ти б випив це? ТОП-3 найнебезпечніші коктейлі у світі. Коктейль номер 1 – Nicotini. Це мартіні з нікотином. Так, це справжній концентрат. Один ковток і можна отримати передозування. Коктейль номер 2 – The Sourtoe Cocktail. У 1920-х роках контрабандисти алкоголю брати Луї та Отто Лікен потрапили в снігову бурю. Луї обморозив ногу, і його брат ампутував йому палець, який вони зберегли в банці з алкоголем. У 1973 році капітан Дік Стівенсон знайшов цю банку в покинутій хатині та започаткував традицію подавати коктейль з пальцем у барі Downtown Hotel Die Well. Гості замовляють чарку віскі, до якої бармен додає муміфікований палець. Губи повинні торкнутися пальця.
Це мерзость.
Після виконання ритуалу учасник отримує сертифікат члена клубу. Коктейль номер 3. Палаючий абсент у великій дозі.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Абсент у деяких країнах заборонений у концентрованій формі. Високий рівень туйону може викликати галюцинації. Який з цих трьох коктейлів ти б точно ніколи не випив? Або навпаки, хотів би спробувати? Пиши в коменти.